Готові!
Все, взліт.
Плюс!
Арм.
Поки норм.
Так, де це заїзд? Оце він?
Десь тут ближче.
Да.
Попробуй.
Да, вроді воно. Виглядає, якщо скоригуєш мене. Заїзди. Чекай, чекай, чекай. Ось, оце справа пушка.
Да, справа, справа ствол.
Готовий? Так, тихо, кущі тут треба промацати. В нього ще рабіця, походу.
Да. Чуть-чуть вище піти через кущ. Якась.
Він весь в рабіці.
Нормально, нормально, в стволяку ціль. Тобі відос диви, який
Може, пробуй зверху так гибнуть.
Ай, хорош, блядь, твою мать, сука, на нахуй, пидор ебаный, блядь.
Є, пішов.
Заебали уроды, блядь, кончені, сука, хуесосы, блядь.
А, добили, сука!
Ёбаный урод, с пятого, нахуй, залета, блядь.
Нормально, профіт пішов.
Есть. Я предлагаю полетіти і добавити уйоб.
Скільки ви пробували туди долетіти?
Ну це вже, напевно, загалом дрон шостий чи сьомий, да?
Да.
Іменно на ту точку. Ну, через Ленінське ближче.
Мікі зразу гуглить, що це було.
Що, за пушка типу, чи що?
Так.
Там стаба?
Ну, по висоті профіля, да.
Такі два колеса.
4.
Угу. Два.
Ну, два ряда, типу.
Дві осі.
На двох осях то не стабе.
Хіба?
Угу. Да, це був гіацинт.
Це гіацинти там, да?
Да.
Непогано.
І откатник в нього, бачиш, на трьох.
Це
Откатник.
152 мм, так?
Да, 152 дальнобойна арта.